У Хмельницькому презентували очисні фільтрувальні споруди полігону побутових відходів. Це один із етапів реалізації проєкту «Модернізація інфраструктури побутових відходів у нашому місті». Про станцію очистки фільтрату та інші етапи проєкту говоримо далі в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю вас, глядачі, гість нашої студії, керівник офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» Іван Підопригора. Іване, вітаю вас.
Вітаю.
Тож, Іване, як я вже зауважила, це частина такого масштабного проєкту, який вже кілька років в Хмельницькому реалізовується. Чому було важливо реалізувати саме цю складову?
Загалом з фільтратом потрібно боротися завжди. Тобто, коли ми маємо справу зі сміттям, з побутовими відходами, з дощем, зі снігом виділяється ця речовина. І тому її потрібно відводити, очищати і якось взагалі з нею поводитись. Тобто без цього, загалом, коли ми говоримо про якісь проекти, які пов'язані з відходами, з муніципальними, завжди поруч іде очистка фільтратів.
Угу.
Тому було важливо також цю складову впровадити в нашому проєкті.
Скільки часу цей фільтрат тут в Хмельницькому на полігоні накопичувався? Давайте цю історію розкажемо.
Ну, загалом, те, що нам вдалося дізнатись, наш полігон існує з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, колись це був глиняний кар'єр. А ось з того часу почали туди звозити побутові відходи, кар'єр засипали, і зараз на місці нього така виросла вже тридцятиметрова гірка відходів площею дев'ять, майже дев'ять гектарів. І з того часу, фактично, коли туди попадала вода, чи дощем, чи снігом, почався утворюватись оцей фільтрат. Він зазвичай збирався ну, до теперішнього часу в таких лагунах у підніжжя, біля підніжжя полігону, і автомобілями асенізаційними він відкачувався і перевозився назад в тіло полігону. Насправді це було добре, що він, в принципі, збирався, тому що я особисто бачив і з колегами, коли ми відвідували різні українські полігони, ми бачили місця, де цього фільтрату в принципі не було. Тобто це означає, що, мабуть, він кудись дівався, в принципі.
Угу.
Так як у нас були прямо олімпійські басейни цього фільтрату біля підніжжя, прям, не знаю, п'ятдесят метрів на десять метрів басейн фільтрату, просто дикий, виритий. Машини спускались, його от відкачували, перевозили назад в тіло полігону, і воно циркулювало так з року в рік. Тобто так робили з п'ятдесятих років до вчорашнього дня.
Угу. Ну, власне, наскільки він ядовитий, цей фільтрат, наскільки він небезпечний?
Він взагалі має тенденцію змінюватись постійно. Я б сказав, я не хімік, але з моїх спостережень і з аналізів, які ми робили, фільтратних влітку, він має тенденцію концентруватись, тому що погода така, сонце, жара і вода випаровується, відповідно, він стає, мабуть, що більш густіший, і коли випаровується вода, він стає концентрованіший.
Е, зимою, е, от зараз, наприклад, особливо коли є сніг, е, багато снігу тане, це е, вода проста змішується з фільтратом, і вона його трішки розбавляє. Але все одно протягом року є його, там, скажімо, середні значення, які, про які нам відомо. І, ну, в цілому це досить ядовита вода, але, що цікаво, там багато нітритів і нітратів, які дуже полюбляють, наприклад, рослини. Тобто, якщо, наприклад, ви візьмете навіть цю ядовиту воду, яку не бажано нікому не те, що пити, взагалі з нею мати справу, якщо ви полиєте, наприклад, навіть на городі нею, то, скоріш за все, там дуже рясно стане рости бур'ян. Тому що рослини дуже люблять мікроелементами, мікроелементи, якими насичений фільтрат.
Ага.
І та, справа в тому, що просто продуктом життєдіяльності цих рослин всередині в них будуть якісь гірші речовини, в тому числі важкі метали і хімічні елементи.
Тобто, якщо це вирощувати щось, то бажано його не їсти однозначно.
Не можна, не можна. Але якщо потрібно, щоб швидко виросло щось, то це факт, ну, рослини швидше ростуть на фільтраті.
Мгм. Але можемо говорити, що, в принципі, от на днях, коли відбулася презентація цієї станції, це така, ну, дійсно історична подія була в Хмельницькому, тому що це такий важливий крок уже зроблено дійсно.
Абсолютно історична, тобто такого ще в історії міста не було. Загалом в Україні лише кілька є таких станцій в кількох містах, тому для нас це теж новий досвід, великий проєкт, який завершився, і ми працюємо далі.
Власне, про далі ще поговоримо, а давайте нагадаємо глядачам, хто працював над створенням станції, що це за компанії, як їх обирали.
Та, ми обирали ці компанії через стандартну тендерну процедуру Європейського банку реконструкції і розвитку, тобто це банк, який надав підприємству «Спецкомунтранс» кредитні і грантові кошти, які були задіяні. Ця процедура йшла і подалася на тендер дві компанії, але перемогла одна, це консорціум компаній Arionex і Rotrit, це литовська і австрійська компанії, бо вони запропонували нижчу ціну, ніж їхні конкуренти. Відповідно, загалом ціна цього проекту контрактну склала два і чотири мільйони євро, з них сімсот сімдесят дев'ять тисяч євро – це грантові кошти, грантова складова, які були витрачені саме на цю станцію, от яку бачили в сюжеті.
Угу.
Тобто оцих два контейнера – це те, що було завезено до нас в країну без Пе Де Ве, без будь-якого мита додаткового, за грантові кошти. Всі інші роботи, які виконував підрядник з місцевим субпідрядником, це риття цих траншей для прокладання кабелів електро, для резервуарів під фільтрат, під очищену воду, прокладання під'їзної дороги, об'їзної дороги навколо майбутніх нових карт полігону, ну і різні додаткові роботи, вкладання, власне, мембран на самі резервуари, усе це за решту коштів. Це були кредитні кошти.
Угу.
Власне, ця станція буде забезпечувати і діючий полігон, і той, який буде в майбутньому, правильно я розумію?
Саме так, на це і планувалося, тому що ми розглядаємо цю станцію як елемент більшого проекту, і ще в техніко-економічному обґрунтуванні ми її встановлення передбачили ще до того, як почали тендерні процедури. Відповідно, коли е, наступний підрядник почне будувати нові карти для складування відходів, а старий полігон е, закриємо, то в нових картах передбачена спеціальна система дренажу, яка також буде відводити вже новостворений фільтрат в оці резервуари нові для цієї станції фільтрату.
Якщо так коротко, технологічно пояснити, як працює станція, врешті, яка вода в результаті отримується і що буде далі з цією водою?
Це, до речі, дуже цікаво. Я, ну, в теорії знав багато про це, коли спілкувався з інженерами, але результат мене дійсно теж шокував. Я, власне, теж пробував ту воду, яка е, виходила на станції. Ну, вона була дуже холодною, але без запаху, без смаку і просто, як, не знаю, вода з кулера, коли ми п'ємо. Е, Я не відчув якоїсь, не знаю, дискомфорту, коли її пили ми. Звичайно, ми зробили аналізи цієї води. Там вона була абсолютно по всіх параметрах в нормі, крім одного, це певні біологічні, типу надлишок біологічних певних організмів, в неї ще залишався.
Угу.
Але підрядник сказав, що це, ну, якщо один раз випити, нічого не буде. Принцип її роботи такий, що е, застосовуються різні реактиви е, і хімічні елементи, зокрема навіть кислота, е, тому що е, цю воду, фільтрат – це, наскільки я розумію, це доволі таке лужне е, середовище. Ми, що пригадуємо уроки хімії, от, і протилежним до лугу є кислота. Е, коли цю кислоту задіюють при очистці, е, то збалансовується е, оцей баланс пі ейч, е, кислотності, і потім її пропускають через систему таких мікромембран. Тобто там всередині є такі циліндри, їх є багато, в кожному з них є мікроскопічні мембрани. Під тиском ця вода протискується через ці мікроскопічні мембрани, і фактично в мембранах залишається все погане, що є в воді. І потім в кінці е, залишається просто вода, аш два о, ну, з можливими домішками, звичайно, якихось, ну, не, не ідеально можна, е, скажімо, її зробити. Звичайно, можна, тому що наш підрядник згадував, що вона використовується і в космосі, і в підводних човнах. Можна, наприклад, цю готову воду ще раз пропустити через ще раз додатковий фільтр, але потім, чим більше разів її, наприклад, фільтруєш, то тим більше ресурсів потрібно використовувати. Це і електроенергія, і реагенти для її очистки.
Що буде Хмель-, буде Хмельницькому з цією водою робити?
Зараз ми в тестовому режимі ще станцію обслуговуємо, тобто підрядник кілька тижнів ще спостерігає за її роботою для того, щоб вийти, ну, на повну потужність очистки. Загалом ми спілкувалися з водоканалом, вони готові забирати цю воду. Ну, в принципі, її можна використовувати як технічну воду.
Угу.
Вона також буде слугувати і для, наприклад, якихось потреб для полігону, коли, наприклад, на нових картах можна в жару, коли потрібно поливати шари сміття, зволожувати землю, звичайно, можна брати цю воду. Але, не знаю, помити якусь техніку можна, полити травичку біля станції очистки фільтрату, знову ж таки, щоб вона просто гарно росла. Тобто застосувань багато, і ми, ми подивимося, ми будемо тестувати все це.
А, до речі, обслуговувати хто буде станцію? Це далі також завдання підрядника?
Так, в контракті ми відразу прописали, що два роки після її офіційного запуску і після введення в експлуатацію підрядник два роки її ем, обслуговує, включно з витратами на всі матеріали, на ремонт е, і на гарантію, на будь-що. Е, підрядник е, паралельно буде навчати наших працівників, нас. Ми будемо взагалі бачити, як ця станція працює, що у ній виходить з ладу, чи як її краще ремонтувати чи обслуговувати, набиратись досвіду, бо потім після двох років вони повинні передати її на баланс вже спецкомунтрансу, і це вже буде повністю наше питання її обслуговування.
Великий крок в цьому масштабному проєкті, можемо сказати, вже зроблено. Що ще на часі, що в процесі, що чекає ще старту?
Минулого року в липні ми підписали угоду вже про рекультивацію нашого полігону, тобто його накриття і будівництво двох нових карт. Зараз підрядник – це грецько-азербайджанський консорціум компаній. Вони готують проектно-кошторисну документацію, і ми сподіваємося, що навесні вони вже почнуть роботи на нових картах полігону. Тобто вже почнуться підготовчі роботи, де ми зробимо спочатку нові карти для того, щоб ми могли звозити свіжі відходи, і коли буде місце для них, почнемо займатися ретерасуванням, тобто зміненням геометрії нашого діючого сміттєзвалища і накриття його спеціальними мембранами, щоб, власне, знову ж таки зменшити утворення фільтрату, бо коли наш старий полігон буде накритий щільною плівкою, то вже дощ і сніг, який попадав і фільтрувався через тіло полігону, вже не так буде рясно випадати фільтратом.
Угу.
Тобто це теж ем, операції для зменшення об'єму цієї поганої рідини.
Сам завод, тому що це найбільше питання, яке всі пишуть, де ж завод, де ж завод, коли завод.
Так, тендер на завод ми також провели минулого року.
Угу.
Ми завершили всі процедури. Наразі ми чекаємо рішення банку про визнання переможця.
Угу.
Тобто, як щойно банк нам дозволить, ми оголосимо про підписання контракту з переможцем.
Тобто вже всі тендери по цьому проєкту відбулись, правильно?
Так, так, можу сказати, що всі тендери ми зробили.
Наскільки важко це було робити в умовах повномасштабної війни, як це вплинуло на кількість учасників, тому що це ж тільки іноземні компанії були, які могли долучитися?
Е, насправді, та, це велика проблема, тобто вплинуло дуже сильно, тому що, в принципі, бажаючих людей, бажаючих компаній було дуже мало.
Угу.
Е, на станцію очистки фільтрату, як я вже казав, до нас прийшло лише дві компанії. Е, взагалом, в мирний час, мабуть, прийшло би два десятка компаній. Е, те саме з сміттєпереробним комплексом. На жаль, конкуренція дуже-дуже низька, і перший тендер, коли ми по заводу проводили, у нас взагалі був один учасник, і, точніше, два, два учасники були, але банк перший раз не дозволив нам завершити цю тендерну процедуру, тільки з другого разу він дозволив нам піти далі, тому що зрозумів нашу ситуацію, що більше учасників просто не з'явиться, тому що ніхто поки що не готовий брати на себе ризики, вкладати якісь інвестиції в ці роботи, але сподіваємося, що у нас все вийде, власне.
Угу. Але все ж таки, мабуть, ваша така е, хороша дипломатична робота вдається переконувати і...
Ми неодноразово, я особисто збирав в Зумі на переговорах директорів будівельних компаній, які займаються будівництвом і заводів, і полігонів, і особисто запрошував їх брати участь в наших тендерах і кожного вислуховував, де вони розповідали, чому вони не хочуть йти на цей ризик.
Угу.
На жаль, це їхнє рішення, нам дуже важко на це вплинути, але сподіваюся, що бачачи результат, той, який ми вже зараз робимо, коли успішно закриваємо проекти, вони змінять свою точку зору і нам вдасться виконати всі заплановані речі.
Угу. Ну, будемо чекати дійсно гарних новин, дійсно того, що тендер відбувся і переможця обрано.
Так.
Ми вже не один раз у цій студії з вами говорили про те, що важливо і участь людей, тому що важливо, щоб був комплекс, інший полігон і все таке, але коли не будуть хмельничани активні в цьому плані, то також хороших результатів не чекати. Власне, діють уже сервіси сортування, це і екобус, і центри управління відходами. Чи є тенденція, що ними користуються більше і більше?
Е, та, безперечно, люди дуже важливі. Е, взагалі, якщо людям не розказувати, як ми сьогодні це робимо, для чого вся ця інфраструктура, яку ми будуємо, то, звичайно, люди не будуть знати і не будуть розуміти, для чого це потрібно. Тобто, окей, воно працювало там до цього, чому воно не може працювати так? Е, тому ми навчаємо людей, ми запрошуємо їх на свої об'єкти. Говорячи про центр управління відходами, Цього року наші центри прийняли близько сімнадцяти тисяч людей за минулий рік, за двадцять четвертий рік.
Угу.
Якщо дивитись на двадцять третій рік, то це порівняно в два рази більше людей, ніж було в двадцять третьому році. Тобто тут чітка динаміка є, що все більше людей залучається. Ну, відкриваючи новий центр, ми думали, що він перетягне на себе просто людей, які ходили до нас на перший центр біля полігону побутових відходів. Але ні, на Ракове в мікрорайоні люди просто додалися, клієнти нашого центру. Екобус поки що залишається на тому ж самому рівні. Це там близько дев'яти тисяч людей, відвідувачів. Це більше, ну, не знаю, можливо, такі більш активні люди, які готові самі шукати екобус, здавати свої побутові відходи, небезпечні побутові відходи здавати. Але в цілому динаміка також є по гуфі-центрі, тобто теж більше людей прийшло, ніж порівняно з двадцять третім роком.
Угу.
І порівняно з іншими роками ми все одно бачимо позитивну динаміку. Тобто люди дізнаються, їм стає це цікаво, і вони е, хочуть знати більше про те, як поводитись з відходами.
А чи є перспектива розширення цих сервісів, можливо, ще центри управління відходами?
Так, ми планували ще один навіть минулого року відкрити, але, на жаль, пріоритет фінансування міській раді е, трішки змінився.
Угу.
То цього року ми знову плануємо відкрити цей центр. Е, я думаю, що незабаром ми оголосимо, де він планується е, відкриватися.
Угу.
Е, зараз ми працюємо, власне, над е, визначенням, над оформленням земельної ділянки. Тобто, щойно ми це зробимо, ми можемо сказати, що там будемо вже планувати будівництво.
Супер, ну хай дійсно і інфраструктура підтягує, можливо, бажання хмельничан, і хмельничани, маючи інфраструктуру, також обов'язково сортують, долучаються і, власне, правильно управляють відходами, тому що це важливо для всіх.
Так.
Івана, я вам щиро дякую. Сподіваюся, що найближчим часом в цій студії зустрінемося, аби обговорити вже нові реалізовані проєкти і, і створення нових карт на полігоні, і, власне, старт будівництва самого сміттєпереробного комплексу.
Сподіваюсь, теж.
Дякую вам. Глядачам я щиро дякую за увагу. Це була програма «Влада і громада». Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі.